Так, всім, всім привіт, привіт, привіт. Одразу вебку я на місце поставлю. Тільки що завершили дивитися разом з глядачами турнір, регіональний турнір Кореї за вихід на чемпіонат світу. Як було сказано, була заруба. Тівани в боротьбі одержали перемогу. Дуже кроваві бійки були, всі 5 матчів подивились, всі 5 матчів були цікаві. Кого цікавить, залишу посилання на другий канал, де буде знаходитися всі відоси. Вони зараз майже всі готові. Там з 17 до 18 години вони всі будуть вімкнуться тут. П'ята гра. Чому п'ята гра у нас не хоче? Тому що тут все, я зрозумів, що вона не хоче. Обробка йде п'ятої гри. Все. Вона оброблюється, все добре. Тоді всі 5 ігор у нас будуть. Трохи пізніше з'являться якраз в гарній якості, все буде добре. Переходьте на цей канал, спостерігайте за ним. Тут стрімів нема, лише відеоігр. Ці ігри можуть бути, ну, стосуватись як Wild Rift, так і турнірів по Лігі Легенд. Можливо, ще щось цікавого ми туди доб'ємо. Це перший пункт, який я хотів озвучити. Далі повертаємось до того, що сьогодні... А, так, ні, Сонстайм Булінька, все. Я про це все розказав. Ось у нас всі команди, які зараз прийшли, не хвилюйтесь, це просто два місця, які перші займають, вони потрапляють у фінал верхньої сітки. Всі інші, ті, хто будуть в червоній зоні, потрохи будуть вилітати. Фінал чемпіонату світу у нас буде по швейцарській системі, тобі ж ми зіграли, наприклад, D+, ну, проти біліків зіграли одну гру, перемогли. D+ відправляються в раунд 2, хто переміг, а той, хто програв, в раунд 2, хто програв. В раунді 2 будуть ігри не на виліт. Тут просто не будуть обиратися краще. Якщо ти в другому раунді програєш ще одну гру, стаєш рахунком 0-2, ти потрапляєш в раунд 3.
І ось, здається, з третього раунду вже можна буде вилетіти. Тут, здається, вже матчі на виліт з третього раунду, хто програє, будуть вилітати. Якось так. Ну і у нас таким чином будуть відбиратися команди, які проходять без поразок, лише з перемогами до фіналу, і будуть команди, які через поразки, перемоги будуть потрохи відлітати, ну, вилітати з чемпіонату світу. Це якби якось ось так. Коли почнемо дивитись, більш подробно розповім про цю систему швейцарську. Вона така ж сама була в 2023 році, де чемпіонами світу стали T1, отримали менше ніж півляма доларів за перше місце. Виглядала вона зараз, спробуємо знайти, де вона. Буде тут швейцарська система? Ні, поки що ну, просто огляд, де у нас. Ось він, Swiss Stage. І поїхали дивитись. Gen.G, JD Gaming просто пройшли 3-0, зіграли свій фінал, хто, ну, ні разу не програвав. Gen.G перемогли, JD вилетіли. Ну, впали в нижню сітку. Ось воно як відбувалось. Gen.G тут стампили всіх. Але потім вийшло погано, Gen.G. Де вони тут? Це третій раунд, наш четвертий раунд цікавить. Де тут? А, Gen.G все четвертий раунд, і далі у нас Knockout Stage пішов. Gen.G програли Білікам 3-2. Потім Біліки вибили Вейба 3-2. Ну і Тіванам дуже пощастило Longzhu Gaming. Не дуже сильний колектив в минулому році був, він і в цьому році не дуже сильний, на чемпіонство не претендує. З JD були проблеми. Но Тівани змогли зібратися і перемогти. І у фіналі 3-0 Вейба просто розгромили, розтрощили. І це було дуже дивно. Це були самі дивні ігри в минулому році. Gen.G програли Білікам, Біліки програли Вейба, і, ну, потім Тівани, які півроку нічого не робили, просто тращать. Ну там і Вейбо, ну, до речі, не були чемпіонами. Там на чемпіонство йшли якраз таки Білібілі Геймінг. І ніхто не очікував, що Вейбо переможе. Ну там біліки трохи підтролили, одну гру викинули, якої їм не вистачило. Все. З чемпіонатом світу розібрались. Переходимо до європейського турніру по Wild Rift. Старт сьогодні 18 година за Європою, 19 година за Києвом. І у нас що ми маємо? Team Void, Nexus Plus. Тут, скоріш за все, давайте одразу зробимо ось так. Де тут карандашик? Це в нас вилітає. Якщо там хтось ставоньки робить, Якщо ну, хтось приймає це ставанки. Тут тімвойди перемагають. Далі тімвойди проходять сюди, вибивають РДБ. Not Found Nexus Plus. Nexus Plus проходить далі. Хто між ними виграє, отут буде Nexus і Team Void. Я нічого не можу сказати. Я гадаю, що Team Void. Хоча і Nexus Pulse непогано грають. За це нічого не можу сказати. Ладно, це пропускаємо. Це буде цікаво. Раунд третій, скоріш за все, його завтра і подивимось. Далі Пінга, Cybersport, International, Sub 9. Бажаю успіху усім. Тут може будь-хто перемогти. Я, скоріш за все, поставлю за Sub 9. Вони там, здається, більш адекватні люди. Так, далі Sub 9 ми пропускаємо. У нас залишається Кантера, TFT, FT. У нас нарешті Wild Rift почали грати TFT. Те, що тут бачу, тут Кантера, Peruvian, Subsidiarity. Ось так. Потім Subsidiarity вибивають ось так, і Subsidiarity проходять. Отут. Ось так якось це буде виглядати. Ліл Йордел, Кафамі, так, ось тут буде заруба насправді. Ось тут дуже сильна гра буде, але я впевнений, що ось так. Спеціалісти вилітають, Око Саурона просто проходить далі. Виходить. Ну і тут взагалі колективи мені невідомі, я про них нічого вам сказати не можу. Тут у нас Peruvian Style вибивають, іспанці вибивають цих. Якщо Peruvian Style зараз добре грали з Манга Маракуя, якщо Манга Маракуя їх навчили зараз грати, то тут буде 3-2 на користь. Да, 3-2 на користь Капібар. Якщо, ну, Peruvian Style не дограють, не дотренуються, то, ну, чистий 3-0. Ось так буде. І Almighty Капібари проходять да. А, ні, далі вони не проходять. Almighty Капібари потрапляють ось в фінал в раунд третій. І тут вони будуть зі смайтерами грати. І тут, скоріш за все, 3-1 рахунок на користь Капібари, вони проходять далі. Капібари дуже сильно грали, Манга Маракуя їм складно було проти них грати на минулих вихідних. Хто в нас далі залишається? NX Sports, Кордоба, Дузана, Багети, No Mercy.
Тут Кордоба однозначно. Ну просто це Кордоба. Тут багети проходять. Дузана повинні програти. Дузана це ж, наскільки я розумію, іспанський колектив, він програє. Тут у нас. Поставлю за Ніксі Спорт, в них такий, ну, гарний. Назва гарна. Ну і якщо так брати, де тут? Тут виходить Кордоба, тут Nixie Sports, і давайте 1-3, Кордоба проходить далі. Багети, Хрономо, Джинксет. Це турки, не пам'ятаю хто. Ну, тут багети повинні проходити. Ось так. Ось так тут робити 3-0 і проходити вперед. Тут ось так просто робимо. No Mercy, Stones, Тут я за No Mercy. Зимові люди точно не пройдуть Інвандерса. Якось ось так повинно бути. І тут десь 3-1 або 3-2. 3-1 або 3-2, ось так якось буде. Це те, що по предикшенам на сьогодні. Далі, навіщо я взагалі бажав записати цей відос, зараз вам поясню це все. Вночі, коротше, в нас тривога, летять шахеди, летять бімби. Вся ця хуйня, яку запускається з Московії, заїбала вже, ну нічого страшного немає. Я заходжу на кузню почитати новини, що там нове, і бачу, що в нас з'явилася офіційна об'ява від Раєтів, що буде турнір. Турнір буде. Він насправді дивний. Давайте я ось що в кузні є слайди. Можемо на це все подивитись. 20, 21, 22 будуть грати. А, я навіть не розумію, да? 20-го у нас грає Single Related. Коротше, це все фігня. Байдуже на це все. Ось, ну, кузня випустила, буде 5 на 5 і там 2 на 2, здається. 2 на 2, 1 на 1 будуть ще невеличкі такі потасовки. Це буде як шоу-матч. На мою думку, тут більше ніхто, крім мене, так і не писав, я дивлюсь. <laughs> Я вночі розписав все, що я вважаю в коментарях. Ось цей турнір. Ось як він виглядає. Турнір офлайн.
В Китаї. Paradise Island Ocean Park буде відбуватись. Турнір має B-tier, ну тобі ж не головний, навіть не A-tier. Яка структура? Буде турнір між контент-креаторами. 8 команд, наскільки, якщо я не помиляюсь. Ні. Контент-креатори, 6 команд. Сайгон, я так розумію, Тайвань, можливо, Бразилія, ТС Турція, В'єтнам, ВЦП, я не знаю, можливо, це Океанія. Но ВНС це точно В'єтнам, ТВ Тайвань, РТВ, СНГ це Сайгон, БРК, ну, Brazilian Cup або якось так. Тому європейських команд тут, скоріш за все, не буде, їх і не повинно тут бути. І з про тімів буде у нас J-Team, Keep Gaming, Nova і Thunder Talk. Повертаємось на Лігапедію, зараз трохи тут подивимось. Що до чого? Склади контент-креаторів немає. Їх чомусь вирішили не додавати, поки що ніхто не знає, хто куди піде. По прогеймерам у нас Keep Gaming, Thunder Talk, Nova eSports, J-Team. Це все я про них вже розповідав. Поїхали, заходимо на будь-яку команду, нам потрібно перейти куди? Правильно. На турнір, який відбувався в цьому році, який був влітку, який ми не дивились через підарасів росіян, через те, що не було світла, щоб його дивитись стабільно і нічого не пропускати. Топ-4 команди азійського регіону. Тут можна подивитись, що 8 команд, які зайняли призові місця, це були китайські колективи. Thunder Talk перше місце, Keep Gaming друге, Nova eSports третє, J-Team четверте. Кого цікавить, Thunder Talk дуже гарно перемогли. 4-1, дуже впевнена перемога. Keep Gaming навіть чуть було нові не програли. Ось як воно все виглядало. Тому цей турнір, хоч у нас і пішов такий слушок, що типа вау! Невже 20 вересня розпочинається перший глобальний турнір після дуже довгої перерви. Він матиме два формати 5 на 5 і командну повторну гру. Та матиме лише дві команди. Це все піздьош. Команд турніри для азіатських колективів проводяться. В минулому році їх було два, в цьому році один. І ось третій — це як шоу-матч, більше для азійської аудиторії. Це можна порівняти з All Stars там 2014-2018 років. Коли завершився чемпіонат світу, обираються найкращі Гравці, ну, від кожної команди, від кожного регіону, їх запрошують пограти ігри. Ну, просто зробити такий невеличкий відпочинок, івент, щоб і людям було цікаво подивитись, і контент-креаторів туди приїхали. З цим, я сподіваюся, ми розібрались. Якщо кого цікаво, чому я кажу, що це китайський турнір, тому що тут грали всі китайські колективи. Тут не було навіть... Правильно ж, тут не було. Да, тут не було на колективів з іншої Азії. І це велика проблема. Якщо ми зараз візьмемо другий сезон і зайдемо, у нас тут була китайські команди і були і з інших регіонів азійські колективи. У нас тут були КТ Ростерси, були G2 Blacklist, Науси, Церберуси, Бурірами, Team Flash. Гарні, сильні колективи, но йобаний в рот, чому Райоти в цьому році забили на це все, я розумію, в них немає грошей. І Tencent це розуміє. Но щоб були гроші, потрібно робити турніри, які будуть, ну, привертати увагу до себе. Райоти цього не роблять, і це їх великий пройоб. Далі йдемо. Про цей турнір розповів, про цей турнір розповів. Ну і у нас тут пішло все класно, круто. Рекламується тут. Ще що хотів сказати, саме головне, цей турнір, який буде, де він тут? Будуть проблеми, він буде стрімитись лише на Weibo і на ще якійсь китайській платформі. Подивитись їх спокійно ми не зможемо. Я знаю там, ну, вихіди, як це можна подивитись, але там дуже погана якість. Якщо в когось є аккаунт на Weibo або на Kuku, або ще десь на якійсь китайській платформі, будь ласка, напишіть мені, домовимось, мені просто потрібна буде реєстрація, щоб дивитись ці всі ну, матчі, ну, в нормальній якості. Я намагався їх стрімити так, але там дуже погано все відбувається. Я ж кажу, я там на турнір, який, ну, влітку розпочався, намагався його прострімити, але все дуже погано. Так, далі у нас заходимо на Twitter, бачимо, що в нас тут. Wild Rounds Smash, ну, Тут, по-перше, ну, пресікається дуже сильно 20 числа тут. Цей турнір з 20 по 25 йде. Но 20, 21 і 23 буде відбуватись європейський турнір. За свої призові, за свої бали, тому зараз щось сказати, ну, неможливо. Ось наш розклад, Європа. Сьогодні у нас друга кваліфікація, 14-15, і на фінал плей-офф на першої кваліфікації 20-22. Якраз тоді, ну, коли будуть відбуватись ігри китайців. Гадаю, з цим все більш-менш зрозуміло. Де тут далі Твіттер пішов? Ось нам тут показали, хто буде із філіппінської команди, стрімери. Якби все, радіємо. Радіємо за хлопців. Я нікого з них, якщо чесно, не знаю. А, я Сальваторе знаю, я дивився його стріми на Твічі. Все, окей. Цього чувака ми знаємо. Всі інші, хто такі, не знаю, нічого не можу сказати. Далі. Далі у нас Міліо. Ось Міліо, який дуже цікавий. Нам показують два його скінчика, стандартний Pulsefire. І на цьому, якби, скоріш за все, і все. Більш нічого не буде. Міліо — це в нас саппорт. Рівенку Pulsefire нам показують. Це те, що нас буде очікувати в наступному оновленні, коли вийде Міліо. А Міліо виходить якраз таки в 20-х числах цього місяця. Якби на цьому все. Більше мені вам розказати, показати нічого нема. В кого є китайські аккаунти соцмереж, будь ласка, якщо не жалко, можете на декілька днів надати доступ, я поверну, нічого красти у вас не буду. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Вже побачимось на стрімах. Майже кожного дня, 19 година. Заходьте, граємо в Wild Rift, інколи не тільки Wild Rift. Ну, якби все. Всім пока-пока.